Доброго часу, любі українці! З вами Лавра, і ми зараз з вами подивимось щодо такої фігури, як Дональд Трамп. І поки я змішую колоду, будь ласка, ставте лайки і пишіть коментарі після побаченого відео. Так, Дональд Трамп. Давайте зараз подивимось реакцію загальну а, в Євросоюзі, наскільки вони там всі, ну, я вам скажу так, досить спокійно, без агресії все ж таки сприймають. Є окремі, окремі фігури, які не задоволені. А так хтось, я б сказала, дещо ліниво, дещо спокійно, якщо і емоційно, то просто через те, що з обережністю. Я не можу сказати, що якісь там страхи є, чи що щось таке подібне. Ні. Достатньо стабільна ситуація. Євросоюз, якби, скажімо, готовий працювати. Так, як зустріла новину сама Раша, ну, нам всім відомо, але Кремль. Кремль. Карта Сонця випала, всі задоволені, всі щасливі. Подаруночок якийсь навіть передають, коротше, привіт, презент і так далі. І так далі. Ну, надіються на співпрацю, надіються на співпрацю, на об'єднання а, інтересів, я б сказала так. Я б сказала так. І надіються на те, що можна буде за допомогою його якось впливати на ситуацію, в якій вони плавають в сраці, можна сказати. Ну, ось так. Ну, знаєте, як в сраці, тобто в якій вони зав'язли. Вони очікують, що зможуть за допомогою Трампа якось вилізти. Добре. Чи є дійсно у Трампа вже якийсь умовний план чи чіткий план щодо закінчення війни в Україні? Ух ти, карта башні, дьявол. Ну, звичайно, да, ну, да, можна сказати. Можна сказати, якщо це можна назвати якимсь планом. Скоріше всього, тут навіть не пропозиції, тут навіть не замальовки, не зміни. Тут відкриття, я вам скажу так, тут якби, знаєте, який план? План про те, що якби змінити вигляд окупації в такий, що якби, з, коротше, можливо, якісь, я б сказала, землі щось віддати, якусь частину, якусь, ну, Україні я маю на увазі, план в такому, що Саму ситуацію трансформувати та змінити якусь цю ситуацію із окупації, тобто саму окупацію видозмінити. Розумієте? От якби вона залишається окупованою, але її якби відозмінити цю територію щодо окупації. Розумієте? Вона якби буде і так закритою, ця частина, але е, окупацію назвати по-іншому, да? От недоокупація. Ось такі якби плани, і вони ще на розгляді. Тепер ми глянемо, як швидко він планує дійсно з Україною вирішувати, почати рішати ці питання. Достатньо швидко. От прямо з війною, дивіться. От тут мова йде навіть не про... Ох ти, дві карти витягнула. Мова йде навіть не про окупацію, а от тут його задача стоїть так, щоб війну успішно, а, війну успішно а, зводити на нет. Ви розумієте? От щодо Путлера зараз ми глянемо, що ти маєш на увазі за Путлера. Так, ну дивіться, іще раз. Тут не так, щоб от зупинити, а скоріше всього робити так, щоб відтягнути, розтягнути в а, всі агресивні події військові і її якби не те, щоб завершити, а якби м, надіятися на те, щоб вона сходила потихеньку на нет, на нет, да, от на, скажімо, на, не було якоїсь ресурсності її е, продовжувати, я б сказала так. Але за рахунок того, що якась сторона все ж таки повинна бути потерпілою. От, от все рівно, от начебто дві сторони живі, але одна сторона повинна бути з бонусом, а інша потерпіла. Розумієте? Щодо Путлера, щодо Путлера, з яким чудові відносини, ну, умовно, да, наскільки там зараз це можна, дві великі країни, ось, то тут налагодити більше а, стосунки. Задача така, він хоче налагодити більше стосунки і, скажімо, зробити їх такими більш дружніми. Ось так. І от за рахунок цього якось повпливати. Я зараз ще хочу глянути ось тут щодо хто, хто повинен тут вмерти, розумієте, правосуддя. Якось ще й навіть вирішувати, можливо, якимось, ну, звичайно, документацією якоюсь. Хотів би, щоб всі були задоволені, але все ж таки не вийде. Десь, дивіться, що він планує, що якась сторона повинна, звісно, відійти, а та, яка якор, якір пускала, повинна якби відійти. Розумієте? Але вона може відійти зі шматком уже чогось отриманого. Ось так.
І задача тут не те, що повністю зупинити війну, а от якби на нет, на нет, щоб вона зійшла, якщо просто поставити її на паузу. От знаєте, якби поставити на паузу, а ось там через там два-три роки про неї всі забудуть, і воно якось саме розсосеться, якось так. Розумієте, так? Отже, зараз Трамп і його думки. Трамп і його думки щодо війни в Україні. Його дії, його думки, що він думає про війну в Україні. А, ну, мова йде про те, що він розуміє, що йдуть величезні кошти, і як би це все, як би це все е, зруйнувати, як би це все не те, щоб зруйнувати, а знайти шлях, оце в думках, знайти шлях на те, щоб е, змінити якось ситуацію, бо це все непросто. Так, хвилинку. Отже, ми зараз дивимося, сонечки, що в голові його думки одні. Він розуміє, що йдуть великі кошти, великі йдуть відігравання оцих ресурсів, да? Про це думає і думає, як це вирішити питання і знайти на це якби відповідь. Ну, тому що тут дуже багато задіяно. Це думки. Що хоче робити, вже робить. Да? Є приховані дійсно багато різних м, варіантів, які він закриває, скриває і так далі. Але справа в тому, що він розуміє, що він не може йти ті варіанти, які є, поки що втілювати не може, тому що вони якби, ну, тому що одна країна може сильно постраждати, як будуть великі, великі втрати. От розумієте, якщо запустити прямо зараз цей план, але також і тому і працюють над цьому, розумієте, якщо цей план, якщо цей план зараз запустити, то будуть величезні втрати. Ось так. І, звичайно, запускати цей план відкрито ніхто не буде, тому що тут в діях плани таємні. Буде щось відіграватися, але все ж таки все рівно тут прямо дуже приховані всі дійства, дуже приховані щодо втрат в країні. І ще раз, увага, мова йде про велике бабло і ресурси, а, да, ресурси, які, і знаєте, що він, про що він думає? Він думає про людей, а, а, оцю маленьку кількість, які, які є управлінцями цього всього, або керувальниками всього цього, розумієте? Керувальниками. Ось так. Ось так він, він про це думає. Той, хто може так жорстко впливати на це, от, от він розуміє, да? І розуміє, як це на нет все прибрати. Звичайно, допускає, що одна сторона буде розбита, побита, інша країна може йти з чимось, І розуміє, що треба багато над цим працювати, щоб деяка, ну, нібито гармонія, там, контакт якийсь був. Ось так. Надіється на щастя, на, на везучість. Що було? Що у нього там було? Ну, що був? Були поїздки у нього, да? Він кудись там їздив, щось він там з кимось спілкувався. Про що ти спілкувався, Трамп? Ти спілкувався, знову я кажу, про можливості, бабло, про можливості, про шанси, про можливості, про бабло, про важелі, якими можна це все урелігувати, можна сказати. Розумієте, про це мова про Україну і про те, що ніяк не виходить, що ви хочете від нас? Ну, ви не повірите, ну ніяк не виходить щось забрати. Ви поняли? Ви зрозуміли? Ну, от тут мова йде про те, що не виходить щось забрати, тобто треба якось так впливати. І чому так воно довго? І ще раз, да, для того, щоб у вас картинка склалася. Він їздив кудись там до країни або до людини, людей, де, ну, ця країна, до речі, така гарна стоїть, гарно стоїть, і давно вона там не окупована, і, і так далі. Туди він кудись їздив, це не Америка. Там вони спілкувалися, спілкувалися про те, про окупаційні міста в Україні, як можна впливати та, своїм важелем, да, там, як можна це змінити щодо України, чому вона так довго, бляха, ніяк, ну, ніяк, да, як от, тобто у цієї України забрали шматки, але повністю не забрали. Ось, ну і це через війну. І от що далі робити? Що далі робити? Це якби на спілкування, вони там десь спілкувалися. Далі ми зараз, от тут я хотіла сказати, да, як вони все ж таки думають про те, як би налагодити контакти і коннект, щоб відбувся з, окуп... з е, сараною. Ось так. Що ще попереду там будуть робити? До чого все ж таки це дійде? От я хочу глянути. Я вам зараз показую. Дивіться, е, скоро, да, досить скоро, а ми будемо дивитися про те, як про це будуть дуже багато говорити. Будуть про це багато говорити, да, будуть говорити, будуть виступати про землі, про ресурси, про те, як вони нам дають багато підтримки, як вони завжди нас підтримують і так далі. Ви бачите, да? І про це прям будуть прямо нам от кричати, про це говорити, щоб всі почули, всі почули про бабло, яким, яким вони нас будуть допомагати. Але ще раз, будь ласка, глянете за листопад, як де я казала про гроші, які нам не додадуть або не прийдуть вчасно, про те, що, що я там ще відео випустила, там теж буде про це сказано, про військові події. І тут нам показують, що далі після цих шикарних обіцянок і а, якби показове, показові виступи. Трійка мечів, яка нам показує про те, що можна не чекати, якби, і не дочекатися ось, ось таких чудових обіцянок. Тому що багато буде, скажімо так, підбрехні, не те, що підбрехні, просто, якщо так мило сказати, багато буде просто обіцятися, але буде дуже повільно, повільно робитися. Розумієте, ну повільно робитися. З однієї країни передай туди, та передай сюди і так далі. Ось так це буде. Це для України, це буде великі обстріли, це все несе. А, а також, а, як ви бачите, зверніть увагу про те, що багато інформації, але вона просто, от, от, просто, от, знаєте, от, з, з, з рота оця летить інформація, балаканина, але вона досить, скажімо так, закрита. Коротше, руху активного в цих обіцянках не буде. Багато більше буде, якби сказано, що завтра, післязавтра, після післязавтра і так далі. Тому це дуже такий неприємний буде період для України, буде сприйматися як все ж таки, ну, підніжка. Ось так. Слідуючий етап після цього всього. Все ж таки знову якісь будуть зібрання, знову буде проведена робота, знову будуть підведено зібрання, роздивлятися знову питання будуть щодо вирішення, ні, це не про зброю, а ось вирішення даль, подальшого руху, куди далі йти, щоб були, були результати і так далі. Будуть виступати там різні якби фігури. Ось так. І знову я хочу сказати, що активніше завжди працюють дівчата, жінки, які будуть намагатися якби будувати навкруги країни такі, ну, чи піднімати питання щодо захисту країни і що як рухатися далі. Ось тут мова йде про це. Але тут знову питання будуть піднімати, знову, і це карти повторюють, про те, що треба відмовлятися від старих планів. Таки, да, ми будемо приходити, що це нам зараз скаже. Довгоочікуване це завершення, або йдемо до завершення. Так і ми йдемо до завершення, але це все буде через якусь трансформацію. Я вам ще раз кажу, це не буде просто як хлоп, закрилася війна і все. І ще раз, ось ми йдемо до якогось завершення. Це в інших країнах це буде вирішуватися, воно все повільно якось чухається, повільно чухається, підніматися це буде, як знаєте, давайте знову піднімаємось, скоріше всього, це буде якісь як вказівки від, від якоїсь вагомих, да, там, країн і так далі, що ми повинні негайно змінювати дорогу і повністю змінювати через карту смерті, змінювати обставини. Не стоп казати, бо тут стоп, але стоп ми можемо зробити тоді, коли ми повністю будемо трансформувати, щоб народилося щось нове.
Ось, щоб народилося щось нове. І тут я боюсь відкривати, вибачте, прям боюсь, боюсь, боюсь. А, хотіла глянути, чим це у нього буде все, до якої логічності воно підведе Україну. М, Я б сказала, що а буде це майбутнє. Е, Я вам скажу так, оці всі, всі е, <laughs> різні е, балачки і дійства там між, між оцими, да, ведучими в країнах е, приведуть лише для, до того, що все рівно е, перехід він якимсь чином він буде, ви розумієте? Тобто зміна якась буде, рух все рівно буде. Але сказати, що це буде стоп-війна, ні, такого не буде. От і все. Сказати, що це буде стоп-війна, такого не буде. Тут карти війни, дві, дві, тобто щось якесь буде блокування. Да, зараз ми тут нам не показують, що це конкретна земля, якесь десь буде блокування, блокування перемовин між собою, домовленість і так далі, щоб там хтось комусь передав, хтось комусь щось подарував цю землю і так далі. Тут е, ці питання, вони можуть поставитися на е, стопі, да, от закриватися і ну ніяк не вирішуватися, ну ніяк не вирішуватись. Ось так. Е, тому військові питання, вони будуть ще довго, довго вирішуватись. І от я зараз запитала, що це за розчарування буде зі сторони там Трампа щодо України. Ну, розчарування, тому що воно трошки якби, можливо, в якоїсь стабільності, але все ж таки зависне. Розумієте, все ж таки воно як зависне. От не, недороблено буде воно, розумієте? Ось недороблено, не буде вистачати а, правильних, мабуть, ходів, я б сказала. От чого не буде вистачатися, чого не буде вистачатися у Трампа? Чого не буде вистачатися? А ну, це дивіться, це блок, зупинка того, що не буде вистачатися колективної організації, тобто, щоб всі були за якесь питання. Да? Постійно роздивляння, нема, не буде активних таких дійсно рухів, щоб повністю щось там зупиняти. Більше фантазувати, чим, ніж робити. І тому це може тотально блокувати якісь дії. І врешті-решт, двійка жезлів там тут показує, що треба буде їм правильно обрати шлях, а вони можуть в цьому просто якби довго чухатися. Ну, ось так щодо товариша Трампа. Ось так. Тобто, нібито надії якісь є, плани є, але вони не можуть бути такими, щоб вийшла Україна, хоч і поранена, але трошки задоволена. Ось так. Тут намагання, навіть от зараз я поки змішувала, трійка мечів знову випала. Це розчарування можуть бути, розумієте, в тому, що країна поранена, а ось немає такого сильного плеча мирового, світового, щоб витягнути країну, витягнути від нападу. Ось так. Так що, яку пораду можуть дати нам карти щодо Трампа? Нам кажуть, на його маніпуляції не потрібно вестися. Потрібно розуміти, що це гра світова, що це мирові, ще раз кажу, спільноти, які е, теж його якимось чином назначають, управляють, да, от світом, управляють, назначають, куди йому його понесуть, понесуть, те він буде робити. Тому на початку нам карти показали, що в його голові, що він розуміє, що є окремі фігури, які правлять всім світом і керують цією війною. І зараз ми розуміємо, що надіятися на нього не потрібно, тому що у нього, а, ну там, або там на нього прямо так покладатися, тому що а, це гра, гра чужими можливостями, життями, фігурами і так далі. Ось, які ще, яка ще порада? Яка ще порада? Тут навіть не порада, а просто як, да, от маленька історія заключна, що від нього самого мало що залежить, що от куди його штовхнуть, там і будуть управляти оцими країнами, бо це гра, і ще раз повторююсь, а також оці країни можуть бути через деякий час а, в круговороті такому, да, в коловороті в такому закружляють, і це закружляють вони у війні. Ось так. Тому що всі плани, вони насправді дуже нестабільні, мають ці плани все ж таки свою кожен дорогу. Ось так. Абсолютно. І ця дорога, вона може постійно змінюватися. Постійно змінюватися, дорогі мої. Ось так. Так що в ілюзіях нам кажуть, не треба бути. Як протрубять, так воно і буде. Він не сам, той Трамп, його поставили як такого. Не те, що поставили, але все ж таки все рівно є фігури, які керують світом, як би це не звучало, да, банально і так далі. Все, дорогі мої, дуже довге, мабуть, відео знову записалося. Буду скорочувати. Пока-пока, ставте лайки, любі, пока-пока.